Добре, молодчинка, умничка. Умничка. Так, будь ласка, Гутяк, Остапчук. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре, добре, нормально, хорошо. Будь ласка, Остапчук, Шапран. Остапчук.
Ващенко!
Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Чотири. Браво. Молодці, зараз хорошо. Шапран, Таран. Шапран. Шапран спочатку, Таран після нього.
Шапран. Бонус.
А є Шапран, ні?
Шапран.
Шапран, друже, давай сюди. Ти міг там опинитися, коли ти в нашому списку. Готовий?
Матвій, ти пропустив фініш.
Готовий? Оп!
Матвій.
Раз. Добре, молодець. Два, браво. Добре, три. Чотири, молодчина. Фініш останній. Браво, прекрасно. А хто біг перед Шапруном? Шапраном. Шапран, ти біг тільки що? Два рази? А Остапчук що? Ну як я не називав? Ну як я тебе не називав? Шапран, я дякую тобі, я запишу тобі кращий результат, бо другий був трошки гірший. Зараз Остапчук. Будь ласка, синочок, не спи на роботі. Готовий? Оп! Раз. Два. Три. Швидше. Чотири. Останній. Добре, молодець. Будь ласка, Таран. Казмірчук після нього. Готовий? Оп!
Раз. Два, молодець. Два, добре. Три. Чотири.
Віка вперед, Віка назад, скоріше.
Останній. Швидше. Браво, молодець. Будь ласка, Казмірчук, Овсянніков. Готовий? Оп!
Хорошо.
Раз.
Молдаван.
Два.
Можна.
Три.
Бондарчук, готуйся.
Чотири. Добре. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну, а все вже пізно. Я ж просив ножку переносити. Не йди далеко, перебіжиш.
Можна.
Овсянніков готовий, після нього
Костюк.
Регелюк, так? Готовий? Оп! Будь ласка, Казмірчук, далеко не йди. Через два чоловіка будеш перероблювати. Два. Три. Чотири. Я ж просив ножку проносити вздовж датчиків.
Я сказала по приводу цього хлопця.
Ну невже ви це не розумієте? Ну проносити ножку, ну то призупинився трошки, ножку прокинув.
Він там просто не знає, що Саня
Так.
Дякую, бо
Костюк. Готов? Хорошо.
Ні, ну це так бігають тільки на масложирі.
Валентинчук, готуйся.
Регелюк. Готовий? Оп!
Давай. Давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, ще в кінці добав. Давай, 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 максимальні обороти.
Можна?
Останній. Добре, молодець. Хорош. Це у нас був Регелюк. Будь ласка, Казмірчук на старт.
Ну так, не знаю. Там
Готовий? Оп! Раз.
Два. Хлопчики, я просив в воротах не сидіть. Дивіться, зараз м'ячем буде працювати, будете заважати.
Молодець, сюди.
Чотири.
Сюди, сів,
Добре, молодець. Молодець. Хороший час.
сідай. Нельзя сюди.
Будь ласка, Кириченко. Після нього Гуменюк. Готовий? Оп!
Внимательно слухаємо свої фамілії.
Данильчук.
Ярослав, слухай свої прізвища, добре? Все. От зробиш все, потом.
Останній. Добре. Гуменюк, Яцков П, Яцков М. Готовий? Оп!
Він там.
Раз. Ні-ні-ні, серединка. Два. Три. Чотири. Останній. Дуже непогано, молодець. 15, 21. 15, 15. Будь ласка, Яцков П. Готовий? Оп! Три. Чотири. Останній. Просто вибігай. Добре, молодець. Яцков М. Герман. Герман. Тут був Герман. Готовий? Оп! Герман після В. М. Герман після Міші.
Чемерський.
Давай, давай, ще двічі, Міша.
Ручки, ручки, ручками скажуть, ручками працюють.
Останній. Добре, молодець.
Фініш, фініш первый.
Будь ласка, Герман Марченко. Готовий? Оп!
Арабчук.
Раз. Два. Добре, молодець. Раніше скануй. Голову в одну сторону, в другу сторону, швидко. Добре. Чотири, останній. Добре.
Савкін.
Будь ласка, Марченко, Ляшко, Арсенов. Готовий? Оп! Раз. Два. Ні-ні-ні-ні, дивись, ти не прийшов. Давай спочатку. Спочатку. Ти ногу переніс туди. Назад, назад. Назад.